Привіт! Ми магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua. Зараз робимо детальний огляд на наш популярний тример для носа. У нас в магазині досить часто обирають клієнти. Так, зараз я дістану ось цей, так. Значить, тут із особливостей. Ну, по-перше, що виробник Moser, тобто це, ви розумієте, хороший перевірений бренд, професійна техніка. По-друге, ось ви бачите, тут тример іде вже в спеціальному такому чохлі. Тобто це може бути, по-перше, хороший подарунок. І по-друге, це також зручно брати з собою десь дорогу, в поїздки, тобто це такий travel варіант. І ось так зустрічає нас саме пакування, і ось так виглядає тример. Ви бачите, такий, як ручка, тоненький, маленький, алюмінієвий корпус іде повністю. Хороші відгуки. У нас часто клієнти замовляють повторно для знайомих. Тобто це говорить про те, що це справді хороший перевірений вже виробник. Ось єдине скажу, що якщо вам не підходить для носа цей, то вам взагалі нічого не підходить. Тому що тут я вам зараз покажу. Ось дивіться, будь ласка. Оцей, в принципі, механізм, він всюди. Тобто він всюди однаково, єдине, може там трошки по якості відрізнятись ніж, навіть там, якщо це інший виробник такого формату, вони всі однакові, по суті. Ось. Єдине, що це справді хороший перевірений виробник, це якість. В комплекті вже, до речі, ось можна зняти сам ніж, як виглядає всередині. Ось, і зараз я ось показую, до речі, хто не знає, як знімати, як міняти батарейку, як взагалі там, коли ви купуєте новий тример, запечатаний, запакований, там батарейка, він не буде взагалі, по-перше, у вас працювати, вам потрібно буде зняти захисну плівку. Ось, це також важливо. І як ми знімаємо? Значить, просто ось, дивіться, є чорний запчастина, це вже пластиковий елемент. І ось є металевий корпус. Значить, вам потрібно одною рукою ви тримаєте корпус, іншою рукою ви тягнете на себе. Ви можете ось, наприклад, увімкнути і тягнути ось так раз. Ось, назад, вперед. Все, ви зняли з корпуса. Ось так всередині виглядає механізм. І ось тут є в комплекті, я ж кажу, є батарейка, вона буде в плівці, вам потрібно для початку її зняти, щоб почав працювати тример. В цілому хороші відгуки, хороше виробництво. У нас багато вже замовляють, тому я, в свою чергу, рекомендую вам. Я вам більше скажу, в принципі, в нас із асортименту тільки Moser і є, по суті. Тобто, якщо окремо вам потрібен хорошої якості тример, То я однозначно вам рекомендую Moser. Тобто, по-перше, що це зручно, він маленький, компактний цей тример, як ручка. Тому що дуже багато роблять, знаєте, всього такого, як сосиска, таке здорове, пластик якийсь, якщо це якісь там, знаєте, такі невідомі виробники, то ви розумієте, що воно навіть в руках його неприємно тримати. А тут хороший презентабельний вигляд, тобто це хороший може бути подарунок. Ось, будь ласка, до вашої уваги. Ціна 499 гривень. Також у нас є магазин, у нас є самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ви можете у нас в магазині подивитися, глянути, забрати на місці. Ось, і також у нас є доставка онлайн, Нова пошта, Укрпошта. Посилання на цей тример я залишу під відео і також напишу адресу магазину. Тому дякую за увагу, гарного дня!